Догляд за слизовими оболонками новонародженої дитини. Показання. Профілактика і лікування захворювань слизових оболонок новонародженої дитини. Готую оснащення. Для цього нам необхідно два лотка, один стерильний, другий нестерильний, ватні кульки і ватні турунди, тепла переварена вода тридцять сім градусів, вазелінова олія і теплий рожевий розчин калію перманганату, стерильні рукавички, пелюшка. Перед початком процедури повідомляю матір про мету і хід процедури, отримую згоду, психологічно готую. Ретельно мию руки, одягаю рукавички. Розстилаю на сповивальному столику пелюшку. Обережно ставлю дитину на пелюшку. Проводжу туалет носових ходів дитини. Беру ватну турунду, змочую вазеліновим маслом і обертальними рухами очищую носовий хід дитини. Кожен хід окремою турундою. Процедуру проводимо декілька разів. Після проведення процедури проводимо дезінфекцію використаного оснащення. Робимо відмітку у листку лікарських призначень. Проводимо туалет очей. Беремо стерильну ватну кульку, змочуємо у теплій перевареній воді і витираємо око від зовнішнього кута до перенісся. Кожне око окремою ватною кулькою. Повторюємо процедуру декілька разів. Після цього осушуємо. Осушуємо аналогічно. Робимо відмітку у листку лікарських призначень.